What? What the hell?
Незмінна класика, скажете ви, революція у кіно, одні з найкращих науково-фантастичних фільмів світу всіх часів та однозначно найкраща робота сестер Вачовскі. Зрештою, ніхто не виступить проти цих слів. «Матриця» та її продовження заслужено отримали всі свої матеріальні нагороди та славу, починаючи від теми сюжетів до техніки виконання зйомок та музики. Більшість повнолітніх людей зараз знають Кіану Рівза за смішними мемами або участю у проєкті відеогри «Кіберпанк 2077» у якості Джоні Сільверхенда, а не тим, ким він був у 1990-х. Відомим чоловіком, який перейшов від образу легковажного підлітка і став грати однаково відмінно як у романтичних драмах, так і бойовиках. За перші 20 років кінокар'єри складно виокремити його найкращу роботу, проте «Матриця» точно є її претендентом. Не менш відомими образами є хакерка Трініті у чорному латексі у виконанні Керрі-Анн Мосс та терорист Морфей, якого грає Лоуренс Фішберн. Давайте згадаємо, про що ж була ця велика медіафраншиза до випуску нового епізоду «Матриці». Історія створення медіафраншизи починалася з зацікавлення азійською культурою, коміксами, різними видами бойових мистецтв, кіно та аніме. Так, однією з найважливіших робіт, яка вплинула на майбутніх режисерок, тоді ще режисерів, стала манга «Привид у латах» Масамуне Сіро у жанрі кіберпанк, а також екранізація Осії Мамору, де розповідається про оцифрований світ, хакерів, злочинців та кіборга, яка їм протидіє. Не менш важливу роль зіграв і Жан Бодріяр, французький філософ та соціолог, який мав величезний вплив на розвиток сучасного мистецтва, а також увів у популярний обіг такі концепції, як симулякр, гіперреальність і структурна революція. Кевін Келлі, американський журналіст, співзасновник щомісячного американського журналу про технології і бізнес Wired, надихнув Вачовскі на роздуми про значення машин. На 1990-ті припала велика кількість стрічок жанру фантастики. Це і «Термінатор» Джеймса Кемерона про війну людей та машин, і аніме Анно Хідеякі Євангеліон у піджанрі меха, і «200-літня людина» Кріса Коламбуса про прорив глобальних технологій та роботів.
Всі ці фільми додавали і комедію або бойовик у свій сюжет, але про реальність та антиутопію більше розповіли шоу Трумана з Джимом Керрі, де його герой, як виявилось, з народження був частиною телепередачі в усіх деталях, «Відкрий очі» про симуляцію та світ фантазій, «13-й поверх» про симуляцію в симуляції та «Темне місто» Алекса Прояса, що було головним ідейним натхненником «Матриці». Але однією з найбільш згадуваних речей є твір Льюїса Керрола «Аліса в дивокраї» та, відповідно, пісня гурту Jefferson Airplane «White Rabbit», яка грає в трейлері четвертої частини «Матриці». Згадайте, до прикладу, слова з першої частини «Слідуй за білим кроликом». Коли говорять про спецефекти «Матриці», то мають на увазі два імені – Джон Гаета, керівник візуальних ефектів «Матриці», та оператор-постановник фільму Білл Поуп. Простіше кажучи, ефекти Bullet Time, або дослівно «час кулі», були абсолютно новаторськими. Ефект був досягнутий шляхом встановлення понад сотні фотокамер вздовж наміченої траєкторії для зйомки послідовностей дій. Потім кадри були завантажені на комп'ютер і відбувався своєрідний процес анімації. Так ефект сповільненої зйомки наблизився до еквіваленту 12 тисяч кадрів в секунду. Критики приписують франшизі Вачовскі використання ідей Декарта, Платона, Канта. У своїй критиці чистого розуму Кант стверджує, що люди пізнають і досліджують наш світ за допомогою синтетичних засобів, і отже це ускладнює вирізнення істини від хибно сприйнятих поглядів. Це означає, що люди схильні вірити обману, і тому для того, щоб вони дізнались правду, вони повинні вибрати відкрито шукати істину. Цю ідею можна дослідити в монолозі агента Сміта про першу версію «Матриці», яка була розроблена як людська утопія, ідеальний світ повного щастя, без страждань. Звертаючись до теми релігії, оглядачі та критики пишуть, що Нео – це образ Ісуса Христа, який є результатом непорочного зачаття, так як його створили не люди, а машини. Він єдиний, хто має врятувати людство, і кожного фільму він має нових зрадників або людей, що йому не вірять. Навіть такий персонаж, як Трініті, це трійця українською – батько, син, Святий Дух. Морфеуса ж називають уособленням китайської філософії у фільмі через його парафразування Чжуан-цзи. Навіть корабель, який згадується як молот, насправді називається Мьольнір, за назвою молота Тора, бога грому, бурі та родючості у германо-скандинавській міфології. Ну а тема трансгендерності та самоідентифікації, яка була підтверджена режисерками 2020 року, теж є приводом для роздумів. Але чи дійсно такі сенси були вкладені в сценарій, чи вони наклались пізніше, нам залишається лише гадати.
Томас Андерсон веде подвійне життя. Вдень він офісний працівник, програміст відомої фірми, вночі він Нео, хакер, який порушив майже всі кіберзакони. Урядові агенти забирають його у відділок, аби Томас їм допоміг притягти до відповідальності відомого терориста Морфеуса, який перед цим виходив на зв'язок із хлопцем. Тепер же йому треба обрати, працювати за законом чи пуститися берега. Але насправді за нього все вирішили. Так, одразу згадується ця сцена, яка викликає купу фобій. Пізніше Нео зустрічається з Морфеусом, і той пропонує йому взяти одну з таблеток. Синя дозволить все забути і повернутися до колишнього життя, а червона дозволить потрапити у країну чудес. Звісно, він обирає червону, яку називають реальним світом, замість того, в якому вони зараз. Нео потрапляє в незрозуміле нам середовище, має абсолютно інший вигляд, де є підключеним до різних апаратів. Тепер це 2199 рік, корабель Навуходоносор, де входять у матрицю, самопроекцію, комп'ютерну програму, іншу реальність, інтерактивну симуляцію. Морфей розповів Нео, що раніше люди породили расу машин і таким чином вимерли. Тепер мета молодого чоловіка – знищити матрицю і дати шанс людям отримати їхню свободу. Його програмують на різні вміння – джиу-джитсу, кунг-фу, стрибки на неймовірну швидкість та відстань. Тіло не здатне жити без розуму, як сказав Морфеус, а тому якщо Нео буде боротися з матрицею і загине, то це буде по-справжньому. Електромагнітний пульс, що виводить з ладу всі електричні системи навколо, це єдина зброя екіпажу корабля Навуходоносор, а єдиний вихід з уявного світу до реального – це телефон. За канонами жанрового кіно, у групі однодумців та революціонерів з'являється зрадник, який вбиває кількох друзів, аби врятуватись і перейти до матриці на вигідних умовах. Агенти Сміт, що керують матрицею, викрадають Морфеуса. Це стає першим кроком для Нео, аби довести, що пророцтво стосовно того, що він не обраний, було невірним. Він робить вибір врятувати очільника їхньої групи. У бою зі Смітами він вмирає, але історія не закінчується. У Бонда є Люсія Скіара, у офіцера К – голографічна подруга Джої, а у Нео Трініті, якій пророкували кохання. Своїм поцілунком, так як і у казках, вона робить Нео живим, і коли той повертається, то розуміє, що вірити у матрицю означає завжди програвати.
Так він усвідомлює свою перевагу, зупиняє кулі силою думки, ламає програмні коди Смітів та бореться з високою швидкістю. В результаті і ми, і екіпаж Навуходоносора, що вижив, розуміємо, що Нео, він же Томас Андерсон, єдиний обраний для порятунку людей. У новій матриці перезавантаження більша увага приділяється людським відносинам у революційному підземному і справжньому місті Сіоні, стосункам Нео та Трініті, темі влади і жагі окремими капітанами керувати групами. Вачовскі відточили зйомки з боями, які стали значно довшими та якіснішими, так що ви і самі рухаєтесь у такт динамічній музиці чи ухиляєтесь від містерів Смітів. Допоки величезна армія рила прохід у реальне місто Сіон, ми дізнаємося, що у матриці є свої програми, що співпрацюють з Нео та Морфеусом, зокрема провидиця Піфія. Щоб перемогти машини, Нео слід не боротися з окремими програмами, а знайти і знищити головний комп'ютер, і шлях туди охороняє ключний майстер, захоплений програмою Меровінг. Від проривного фільму з глибоким філософським текстом серія перейшла у гучний бойовик з хорошою бойовою технікою та Нео, який літає містом як Супермен. Сенси ми можемо шукати лише наприкінці, коли наш головний герой спілкується з творцем матриці, так званим архітектором, теж програмою, який розповідає нам про 5 попередніх версій матриці. Світ як реальний, так і матриця перезапускались вже кілька разів, так Сіон вже було знищено, і щоразу обраний відбирає кількох людей, які виходять в реальний світ, засновують новий Сіон і знаходять нового обраного. Якщо цього не робити, матриця зруйнується і всі люди, підімкнені до неї, загинуть. Перша матриця була утопією для людей, оскільки їх розум функціонував лише в цих межах, доки їхні тіла виробляли тепло для машин. Проте людський розум відкинув ідею ідеального світу, і ця матриця провалилась. Наступним проявом стала кошмарна матриця, куди були додані темні прояви людської натури та базова свобода вибору, але цей експеримент також зазнав невдачі. Архітектор створив людянішу програму, спроектовану для глибшого розуміння людської природи та психології, завданням якої було доповнити структуру наступної матриці. Тут архітектору допомагала Піфія, яка відповідала за емоційну складову. Проте це все почало проявляти деякі збої. В такий момент, коли ми стаємо на місце Нео чи будь-кого з реального світу у фільмі, згадуєш слова героя з першої серії Сайфера, який стомився від ситуації без виході та сказав, що найкраще у світі – це незнання. Лише 6 місяців знадобилось Вачовскі, аби створити «Матриця Революція». Поки це найгірша за оцінками критиків стрічка з медіафраншизи, а глядачі швидше йшли дивитись, як її фанати, яким було надзвичайно цікаво, чим завершиться протистояння машин та людей. Ми бачимо війну, до якої нас так довго готували.
В плані графіки та спецефектів це одна з найскладніших робіт Вачовскі. Люди, що живуть у реальному світі під землею, вимушені боротись проти машин їхніми ж перевагами у вигляді технологій, проте машин виявляється значно більше, і Зіон стає майже повністю зруйнованим. Сміт та Нео зіткнулись у своєму протистоянні після того, як поза матрицею Нео облишили зору, а Трініті загинула. Цей бій під дощем у зелених відтінках та під драматичну музику став одним з найпоказовіших та відомих у світі кіно. Нео починав свій шлях у сцені під мостом, коли була сильна злива і коли він чекав Морфеуса. І так само він завершує свою історію ролі обраного. Томас Андерсон, він же Нео, закінчує війну між машинами та людьми. Матриця відновилась, як і люди, що були заражені Смітом. Архітектор дає змогу всім людям, ще під'єднаним до матриці, вийти з неї в реальний світ. Ми не знаємо подальшої історії реального та нереального, не знаємо, що з Морфеусом, Трініті та Нео, але розуміємо, що колись продовження може настати. Піфія недарма натякає, що Нео, можливо, колись повернеться. У «Матриці Воскресіння» ми побачимо наших героїв майже після 20 років очікування можливого продовження. За режисерське крісло цього разу сіла лише Лана Вачовскі, Лілі ж вирішила взяти паузу. Лоуренс Фішберн Морфеус розповів, що його не запросили для участі у четвертому фільмі. Пізніше він зізнався, що не знає, чому так сталося. Ви повинні запитати у Лани Вачовскі, чому, тому що я не маю на це відповіді. Ще одна зірка, яка не повернеться з оригінальної трилогії, це Х'юго Вівінг, який грав агента Сміта. Вже з самої назви ми розуміємо, що за канонами християнських понять мертві мають стати живими. Через 20 років після подій революції Матриці Нео живе, здавалося б, звичайним життям, як Томас Андерсон в Сан-Франциско, і працює з психотерапевтом, який рекомендує йому сині таблетки, щоб протидіяти дивним і неприродним речам, які він час від часу бачить. Він також зустрічає жінку, яка виглядає як Трініті, але вони не впізнають один одного. Однак, коли нова версія Морфеуса пропонує йому червону пігулку і знову відкриває його розум для світу Матриці, який став більш небезпечним за роки після зараження Смітом, Нео приєднується до групи повстанців, щоб боротися з новим ворогом. Лана Вачовскі пояснила нову частину франшизи тим, що її мозок завжди сягав уяви, і однієї ночі вона плакала і не могла заснути, і раптом її мозок пропрацював весь новий сюжет. Я не маю своїх мами і тата, я не можу поговорити зі своєю мамою, але раптом в мене з'явився Нео Трініті, мабуть, два найважливіших персонажі в моєму житті. Було відразу втішно знову з ними працювати.
Ті, хто був на передпоказі, відмітили якісну режисуру та сценарій, проте кохання між Нео та Трініті так і не побачили. Зрештою, сюжет стрічки, світова прем'єра якої відбудеться вже 22 грудня, давно можна прочитати, але чи варто, питання відкрите. У будь-якому разі це продовження десятиліть і до одвічних роздумів про Бога та створення світу Вачовскі додали ще одну тезу. Тож, чи живемо ми у «Матриці»?